Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Підтримайте канал лайком, підписочкою. Всім гарного перегляду. Це Renault Kangoo дві тисячі десятого року з двигуном один і шість бензин на вісім клапанів. Пробіг даного автомобіля сто сімдесят сім тисяч кілометрів. Так, пишуть, що автомобіль в рідній фарбі. Ціна даного автомобіля вісім тисяч триста. Номер власника ось. Такий світлий салон. Має люки передні. Такий автомобіль в чорному кольорі. Так, візуально ні м'ятінок нема, бо на чорному видно, коли якісь м'ятінки, сколіки є. Тут задня ляда доверху піднімається, автомобіль свіжо пригнаний. Зараз вам покажу, що тут у нас є. Так, це абсолютно заводський пасажир, жабра стоять. Всі пластички, все є ось. Такий світлий тут салон. Водійське не просажене зазвичай. Руль далі ще має. Руль заводський. Пупиришки ще має, не витерся. Якщо кому цікаво, номер власника ось в об'яві. Так, наступний автомобіль у нас це свіжопригнаний Шкода Румстер дві тисячі шостого року з двигуном один і чотири на шістнадцять клапанів. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. Ціна даного автомобіля п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Пробіг автомобіля двісті двадцять одна тисяча кілометрів. Номер власника ось, кому цікаво. Такий Румстер. Е, заводське тонування ось зелененьким таким віддає воно задніх вікон. По автомобілю ні м'ятінок, ні скольчиків. Нема такого. Все рівненько, ні під ручечками, ні порожки. Все рівнесенько. Так, по комплектації. Тут доволі комплектація навіть з клімат-контролем. Два передні склопідіймача. Коробка механічна для даного двигуна, п'ять передачок. Так що, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.
Так, такий ось Renault Megane три, свіжопригнаний хетчбекові дві тисячі одинадцятого року з пробігом двісті, правильно я бачу, да, двісті десять, двісті вісімнадцять тисяч кілометрів, двигун один і п'ять, дизель К дев'ять К. Ціна даного автомобіля вісім тисяч дев'ятсот. Номер власника, ось кому можливо зацікавив. Має автомобіль люк панораму, комплектація Bose, заводські сімнадцять диски, безключовий доступ водійської, ну і передніх дверей, безключовий доступ. Також задня, тут або притоновані, або заводська, мабуть, притоновані трошки. Е, так, це ж хетчбек у нас, задні парктроніки. Так що такий рівненький, нічого, ні, ні таких сколів, нічого, ні м'ятин. Автомобіль пригнаний з Німеччини, так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте до власника. Так, наступний автомобіль у нас це Dacia Logan ем пе ве, що означає в універсалі, дві тисячі дванадцятого року, свіжопригнана з Німеччини, з двигуном один і шість газ-бензин. Тут, якщо я не, не ошибаюсь, должен бути вісь-, восьмиклапанний двигун. двісті двадцять чотири тисячі пробігу, рідна фарба сім тисяч двісті. Номер власника ось кому цікаво. Так, давайте я її обійду, покажу вам. Такого. Ні, не сі-, не сіре, це такий ледь до, ледь до, е, пісочного кольору десь так. Тут багажник, да, великий у них. Міський вообще. Так, отака вона. Така вона ззаді. Задні двері тут розпашні йдуть. Задній диван у нас. Таке от тут ось так. Кондиціонер тут е, є, нема, не бачу. А, є кондиціонер, да, п'ять передач. Так що, кого зацікавив, можливо, даний автомобіль. п'ятнадцять тут колеса. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте до власника та переглядайте. Так, наступний автомобіль у нас такий Opel Zafira, свіжо пригнана з Німеччини. В такому сіро-голубуватому кольорі дві тисячі дев'ятого року.
Пробіг сто сімдесят тисяч кілометрів, один і шість бензин, ціна шість тисяч сімсот. Номер власника ось. Кого можливо зацікавив даний автомобіль, телефонуйте до власника. Свіжопригнаний зафірка така. Зараз вам обійду її по колу. Задній фаркоп. Ну, так візуально, якщо обдивлятися по бокам, ні м'ятінок, нічого такого немає. Геть рів-, рівненька, як кажуть, як струна рівненька. Так, заднє сидіння у нас отакі, в такому тканевий салон. Водійське геть не ви-, не всажене нічого. Да. Так, два передніх склопідіймача, кондиціонер, мультикермо, механічна коробка передач. Так що, кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте до власника. Так, це європейський у нас Ford Mondeo в універсалі. Пригнаний автомобільчик був з Німеччини, передні парктроніки, датчики даже паркування. Сервісна історія. Е, дві тисячі шістнадцятого року автомобіль, два і нуль дизель, пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів, тринадцять тисяч доларів. Автомобілі ось асистенти є. Зараз обійду вам його по колу. Так. Безключовий доступ всіх чотирьох дверей бачу. Ось така ось фаркопчик, задні також парктроніки. Так, і по салончику вам покажу. Така величезна магнітола, екран, тканевий салончик. Так що, кому цікаво, номер власника там був в об'яві. Так, наступний автомобіль у нас Opel Corsa дві тисячі десятого року. Ціна сім тисяч шістсот доларів. Автомобіль у нас на реєстрації. один і чотири бензин. Пригнаний на автоматі, пригнаний з Швейцарії. сто вісімдесят три тисячі пробігу. Номер власника, ось кому цікаво. Давайте я по кругу зроблю вам по колу огляд даного автомобільчика. Тут лінзована оптика, передні противотуманні фари.
Тут п'ятнадцять титанові диски. Е, має по комплектації задні парктроніки, також задню камеру, камера заднього огляду є ось, але де вони, по чому вони цю камеру дивляться, я щось не бачу. Чи в зеркалі вона? Не бачу, не бачу. Сидіння геть в ідеальному стані. У нас автомат, кондиціонер, мультикермо. Так що, кого зацікавить даний автомобіль, номер власника в об'явці. Так, наступний автомобіль у нас це Renault Megane два, рестайлінговий, вже йде з лінзованою оптикою дві тисячі сьомого року. Пробіг двісті дванадцять тисяч кілометрів. Ага, двигун тут бензиновий, один і чотири, шістнадцять клапанів. Ціна чотири тисячі дев'ятсот. Номер власника, ось кому цікаво. Автомобільчик у нас в універсалі. Давайте я вам так, свіжопригнаний з Німеччини. Давайте я вам обійду колеса п'ятнадцять. Обійду його по колу. О, в універсалі. Так. Такий він ззаді. Ну, рівнесенький. Ні м'ятінок по дверям, нічого немає. Так, по салончику зараз вам я покажу. По салону у нас кондиціонер, два передніх електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так, кого зацікавив даний автомобіль, номер власника в об'яві. Так, наступний автомобіль у нас е, Шкода Octavia Tour дві тисячі дев'ятого року. Свіжо пригнана з Німеччини. З двигуном один і шість, газ, бензин. Тут двигун один і шість ем пі ай. Автомобіль в універсалі. Так, ціна шість тисяч триста п'ятдесят, пробіг сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Номер власника ось, кому цікаво. Давайте я вам її обійду, покажу. Задні парктроніки. Давайте гляну, що там в салончику в неї є. По комплектації у нас клімат-контроль, чотири, ой, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, номер власника в об'яві.
Меня снимай.
Да? Доброго дня.
Ты вот так проверяешь, вот. Вот ты можешь.